Всім доброго дня! Я Ксенія, рада вітати вас на каналі Життя навколо в'язання з Ксенією. Ви бачите перед собою мою готову роботу. Це топ-футболка, яка зв'язана з двох видів пряж. Це Linen Soft від Yarnart і Alize Diva. Мені дуже сподобалось поєднання цих кольорів, і якщо з Alize Diva я знайома вже багато років і дуже люблю з нею працювати, то Linen Soft стала відкри-, відкриттям для мене цього літнього сезону. І ця пряжа мені дуже-дуже сподобалась. Ось тут зараз ви бачите фото, як ця футболка виглядає на мені, а я вам докладно розповім, як вона в'язалась і які нюанси були при роботі з цією пряжею і нюанси цього візерунку, який я використовувала. Одразу хочу замітити, що ця річ однозначно стала моєю улюбленою в моєму літньому гардеробі, тому що я її вже обновила, поносила, і при температурі до тридцяти градусів вона до тіла неймовірно приємна. А оскільки вона в мене вільна, вільної посадки, то відчуття було просто чудове. Коли вітерець, то взагалі дуже приємно знаходитись <laughs> в цій футболці. І в спекотнім, в спекотному кабінеті, де я працюю, теж було комфортно. Тож, можу рекомендувати цю ниточку на літо. Вона не колюча, вона приємна, а про Alize то взагалі я мовчу. Давайте трішечки про пряжу докладніше. Alize Diva, класична пряжа, на сто грамів триста п'ятдесят метрів, це сто відсотків мікрофібра. Тобто акрил, але мерсеризований і дуже приємний в носці, навіть якщо в'язати тільки з неї. Ця ниточка, до речі, підходить не тільки під спиці, вона добре підходить під гачок. І в гачку вона більш стабільна.
Не можу сказати, що вона дуже тягнеться або якось веде себе. Так, до неї треба трішечки пристосуватись, підібрати номер спиць і тоді і візерунок, до речі, <laughs> це немаловажно, і тоді проблем не буде. Колір не віддає після прання і носиться багато сезонів. А Linen Soft я з цією пряжею познайомилась тільки в цьому сезоні. Це чудовий склад, тут на сто грамів двісті сімдесят два метри, тридцять відсотків льон, тридцять шість відсотків віскози і тридцять чотири відсотки бавовни. Ідеальний, ідеальний просто склад, як на літо, і ідеальна фактура. Я дуже люблю фактурні ниточки. А в поєднанні з гладкою у нас виходить ось таке полотно. Ось подивіться. Насправді візерунок тут не ажурний. Просто пров'язування трьох петель з, з трьох петель дає ось такий ефект оцих е, ажурних, ну, можна сказати, ну це не мережки, ажурних галявин, <laughs> прогалин. Але при носці майже не світиться це полотно. В'язала я на спицях три, а якщо б взяла спиці меншого розміру, то візерунок був би зовсім щільним. Тим не менш, хочу вам замітити, що якщо взяти спиці менше, розхід, витрата пряжі буде більше, звичайно. Тим більше на такий розмір, як у мене. На цей топ в мене пішло е, менше, чим півтора мотка Alize Diva і півтора моточки Linen Soft. Тобто трішки менше трьохсот грамів загалом. Мені здається, що на такий сорок восьмий п'ятдесятий розмір, як я в'язала, це дуже гарна витрата пряжі. Звичайно, враховуючи те, що я вже була знайома з цією пряжею і в мене є з неї виріб, я знала, що пряжа потягнеться. І в цьому виробі я врахувала, що пряжа, виріб з неї тягнеться до низу. Не в ширину, а до низу.
Попередній мій виріб був зв'язаний на спицях два, і він лицевою гладдю, він витягнувся десь на дев'ять сантиметрів донизу. А в даному випадку на спицях три по розмірах була в мене така історія. До прання, до прання. По ширині виріб був п'ятдесят чотири сантиметри по рукавах, ось тут по рукавах. Після прання він п'ятдесят дев'ять, потягнувся на п'ять сантиметрів саме ось в цій частині. А по тілу було п'ятдесят сантиметрів ось тут, і стало п'ятдесят два. Не знаю чому, тому, по великому рахунку тут в мене не було додавання на скоси, на пройми, не додавань, не убавлянь. В мене тільки обробка по умовним проймам, скажімо. Тим не менш, по-разному потяглось, потягся виріб. По довжині, по довжині цей виріб був до прання сорок сім сантиметрів і п'ятдесят п'ять сантиметрів він став після прання. Тобто додалось вісім сантиметрів. вісім сантиметрів донизу. Незважаючи на те, що ниточка Diva Alize так не тягнеться, настільки не тягнеться. І мені здавалось, що вона все ж таки більше стабілізує Linen Soft. Але це було в мене вже враховано в розмірах, більше тому я була готова до такого результату. По горловині в мене було двадцять сантиметрів до прання і двадцять три після прання. Звичайно, я не обробляла ніякими резиночками ні горловину, ні пройми, тому що резинка, як ви розумієте, номінальна, така умовна обробка для цієї пряжі, що для одної, що для іншої. Тож тут просто хусткова в'язка і такий невеличкий ажур по самих краєчках, мабуть, його навіть не помітно. Тобто тут я просто повторила один рапорт основного візерунку. Але тут же в мене спиці номер два. Це не трійка. Якщо весь виріб на трійки, то так.
Ще, що дуже приємно в роботі з цією пряжею, працювати було неймовірно приємно навіть в спеку, коли я в'язала. Чесно, просто ідеально для, ідеальне відчуття для рук. І навіть коли виріб я вже збирала, і весь цей виріб був в мене на колінах, не було ніяких неприємних відчуттів, спеки і так далі. Із приємного, що при роботі з цією пряжею можна не робити скіс плеча. Тут в мене ніякого скосу не було, я нічого не робила. Але після того, як я його випрала, розклала і потім одягла, все стало так, як воно повинно було стати. Тобто пряжа лягає по вашій фігурі, просто повторюючи силует, так, як вам потрібно. В мене тут доволі скошене плече, на фото ви бачили, що все сидить досі, ну, досить гарно. В мене зшивний виріб, зшиті плечі, зшиті боки. Тобто я в'язала окремими деталями. І, чесно кажучи, мені здається, що саме для цієї пряжі, для цієї пряжі це дуже гарно, тому що, по-перше, уберігає від косини, ну, хоча пряжа не косить, і коли я в'язала в лицьовій гладі, вона не косила, але знов-таки поворотніми рядами. І стабілізує шви, не дає кудись, ну, більш розтягуватись, чим нам потрібно. І тому цей спосіб мене повністю задовільняє. Я думаю, що це правильний вибір для такої пряжі. Давайте ще я перед тим, як перейду до візерунку, до розбору візерунку, хочу переміряти ще раз кофтинку вже після носіння. Можливо, вона ще потяглась. І так, у нас довжина була після прання п'ятдесят п'ять сантиметрів, а після того, як я її поносила, цю футболочку, в мене, а вона, ви знаєте, а вона стала п'ятдесят два сантиметри. Тобто вона не потяглась. <laughs> Після носіння, мабуть, може, після другого прання вона ще трішечки підсяде, а може і розтягнеться. Так, по, по ширині нічого не помінялось. п'ятдесят три сантиметри. п'ятдесят три сантиметри. п'ятдесят два було, п'ятдесят три сантиметри. Це несподіванка для мене по довжині.
Чесно вам скажу. Так, п'ятдесят два сантиметри. три сантиметри, тобто повернулися до свого, до свого первинного виду. Ну ні, в'язала я сорок сім сантиметрів було. Так, дівчата, тож ця пряжа ось так себе повела. Тепер давайте до візерунку. Я обрала дуже простий візерунок, але тим не менш, оскільки в мене виріб був зшивний, мені треба було стабілізувати край. Давайте я вам трішечки покажу. Якщо вам цікаво, сподіваюсь, вам це буде теж цікаво. Для, візерунок дуже простий. Кратний чотирьом петлям і дві петлі додаткових я додавала, щоб стабілізувати край, щоб було місце, по якому можна зшити. Тому що, як я вам казала, трішечки все ж таки оцих дірочок ажуру додається за рахунок самого візерунку. Тобто ми пров'язуємо одна лицьова, потім з трьох петель вив'язуємо три. Знов одна лицьова, з трьох, з трьох петель три. Одна лицьова. Виворотній ряд в'яжеться за малюнком, виворотніми петлями, а наступний рапорт візерунку в'яжеться в шаховому порядку. І тут, крім того, що візерунок дає ось такий ажур за рахунок пров'язування оцих трьох петель з трьох, я кожні два рядки міняла ниточку, ну, тобто робила смужки. І для того, щоб перехід цієї ниточки теж не давав додаткового оцього провисання нитки по шву, нитку я змінювала, чередуючи за дві петлі до кінця ряду, а в наступний раз за одну петлю до кінця ряду, тобто не по кромковій петлі. Ось, наприклад, доходила ось так дві петлі, і ось тут міняла ниточку. Бачите, тут яка дірка е, утворюється? А коли ми її стягуємо, ось так, то край полотна у нас стає стабільним. Він тоді нікуди не тягнеться додатково, і зшити по ньому дуже просто. І краї вироба, вони рівні. Тут порахувати, як ви розумієте, можна навіть не сантиметром. Коли я в'язала, я просто рахувала рядки, оці смужки, і дов'язала Порахувала, скільки в мене, і зшила виріб по краях. І далі ми вже йдемо в'язати візерунок в шаховому порядку, він в'яжеться. Там три петлі, одна петля, та, що була по центру, одна петля, далі три петлі і так далі. Але крім оцієї особливості, що треба додавати додаткові петлі по краях і міняти ниточку за одну петлю, цей візерунок ще, ну як, він в'яжеться дуже легко, і коли я в'язала і дов'язувала до горловини, коли треба було робити виріз горловини, ось бачите, а в цьому рядку я за одну петлю до кінця ряду я міняю ниточку, ось так. Тобто не по кромковій, за, за одну або дві петлі до неї. І тоді виходить, бачите, рівний щільний край. Ось. Ну, як я кажу, візерунок простий, і ниточка приємна, і я так трішки розслабилась, зробила горловину попереду, мені сподобалось, як вона виглядає. До речі, якщо вам цікаво, я в'язала на сто п'ятдесят п'ять петель, а горловину скорочувала, закривала горловинку середні вісімнадцять петель, потім п'ять, чотири, три, два, один. Попереду ще трішки пров'язала два сантиметри, закрила рівне плече, рівне, рівне. А по спинці на два сантиметри вище починала горловину. І коли я починала горловину по спинці, я розділила посередині маркером кількість петель по тому по виворотньому ряду, там, де я пров'язую чисто, без малюн, без візерунку, чисто виворотні петлі. Розділила і почала вив'язувати горловину. Дійшла до свого маркеру, зробила горловинку по одній стороні і перейшла на іншу. Зробила скорочення на горловину, і коли дійшла вже до рівного, до рівної ділянки плеча, я зрозуміла, що щось не те. Ви розумієте, візерунок три петлі вив'язуються з трьох, а в наступному рядку в шаховому порядку. І коли я почала вив'язувати другу половину, в мене втратились три петлі на початку ряду і три наприкінці. Я їх скоротила, не ввівши в основне скорочення по, по горловині. І в мене вийшло плече коротше, <laughs> друге плече, на шість петель.
Ви розумієте, шість петель. Тобто, коли я вже з полегшенням йшла <laughs> до завершення роботи, мені залишалось тільки закрити плече і зшити, і в мене виявилось, що плечі різні. Ну, чесно вам скажу, нічого я не перев'язувала. <laughs> Ну, повністю не перев'язувала. Якщо б це був виріб для когось, звичайно, я б розпустила повністю до початку горловини, перерахувала петлі і почала б заново закривати е, горловину. Я вирішила трішечки інакше. Ця ниточка, вона виручає в таких ситуаціях. Я знала, що вона потягнеться так, як мені треба, і за рахунок візерунку, і за рахунок своєї фактури. Тож, я просто вернулася до, підрозпустила тільки до третього скорочення і на початку, і наприкінці додала ще по одному рапорту, тобто ще вив'язала з однієї петлі по три петлі. Тобто додалось чотири петлі, і в останньому рядку перед, вже перед е, закриттям я додала ще дві петлі чисто на закриття, щоб було рівне закриття петель. І ось подивіться, ви бачите тут, що десь фалдить, десь неровно зшито, десь косить, нічого. Плече лягло абсолютно симетрично по передньому. Тож, знаючи особливості ниточки, можна собі цим полегшити роботу. Ну, звичайно, якщо б тут була лицьова гладь, прийшлось би розпускати. Там було б все видно, там не додаш. Якщо б був би складний візерунок, теж. Але ось цей візерунок, саме на цій ниточці, все ж таки мене тут виручив. Не прийшлось повністю розпускати е, всю горловину по спинці і перераховувати, і перев'язувати. І плечі вийшли однакові, з однакової кількості у цих маленьких рапортів візерунку. Тож, ось так. Я не люблю розпускати, коли, ну, коли я припускаюсь такої помилки, ну, не дуже серйозної. Я завжди спочатку намагаюсь знайти спосіб, як її можна усунути ось такими методами, не розпускаючи полотно. Тобто підняти петлю, якщо вона загублена, додати один рапорт і так далі. Тобто спочатку я продумую ось такі варіанти. Коли вже дійсно нічого не можна зробити, то тоді приходиться розпускати. Але це буває дуже рідко.
Ну, ось все, що я вам, дівчата, хотіла розповісти про цю роботу. Сподіваюсь, вам було корисно, можливо, щось новеньке ви дізнались про пряжу або про якісь там методи <laughs> вив'язування складних методи виходу зі складних ситуацій. Ниточку можу рекомендувати, можу рекомендувати з задоволенням. І Linen Soft, і Alize Diva. Просто це мої улюблені ниточки, просто з ними треба трішечки погратись. Спробувати номер спиць на зразку, спробувати візерунок і так далі. І носиться чудово, я вже носила знов-таки, поки що ніякого кошлатання по плечах, там, де в мене сумка, там, де в мене на боку сумка, я нічого такого не бачу. Ну, звичайно, це ж не ціле літо я її носила цю футболку. Подивимось. Якщо будуть якісь негаразди, то, звичайно, я вам розповім. Але поки що все мене задовільняє. Всім легких петелечок, в'яжіть в задоволення. Обов'язково діліться в коментарях, як вам носяться вироби з цих пряж, якщо ви з них в'язали. Всім легких петелечок, побачимось!